Всім привіт! Сьогодні у нас зранку було, сьогодні двадцять третє лютого, і сьогодні у нас зранку було мінус дев'ять градусів. Звичайно, я трішки переживала, чи в мене тут нічого не померзло, але в мене все тут класно, труба знизу гріла, то все ось зелене, все гарне. Зараз у теплиці двадцять дев'ять градусів. <laughs> Навіть почти тридцять, двадцять дев'ять і сім. І п'ятнадцять градусів температура е, ґрунту під е, стелажами. Так як в мене йде туди провід і там датчик стоїть. І сьогодні їздила е, отримувати посилочку. Мені сьогодні прийшли ще деякі, деяке насіння. Замовила е, на каналі Зелена планета. Я не пам'ятаю, чи він змінив назву, чи не змінив на українську. Я теж не міняла на українській мові назву канала. Я його давно дивлюся, цю людину, він з Дніпропетровської області і продає теж насіння. Ну, я замовила, довго я не, не могла поїхати в Петриківку, бо в їх не було завозу. А це сьогодні я позвонила і сказали, що завтра там буде завоз ще хімії. Кое-які препарати вже привезли, які мені потрібно. Ну, заодно ж і докуплю ще, можливо, якісь, якесь насіння. І в основному я хочу там закупитися хімією. Ціни подивлюся, все розповім. Я записала ціни, які на сайтах є. Так що, думаю, на днях ми поїдемо туди. Зроблю, обов'язково зроблю відео, покажу все. Ну, а зараз розберемо <laughs> мій скарб, який я сьогодні купила. І посилочка. Зараз скажу, відкіль він. Це Павлюк Олександр Миколаєвич, ес ем те Солоне. Звичайно, я вже не втрималась, я вже провірила тут. <laughs> Але ж, ну, покажу ж і вам. Так, ось. Ось моє насіння.
Так, це в мене, це в мене кавун Чарльстон Грей. Потім диня карамель, кавун бочка меду і е, огірок Герман. Ну, Герман я давно садю, так що він мені подобається. Він дуже такий виносливий і е, урожайний. Ось такі, таке насіння я сьогодні придбала. До речі, сьогодні хочу посадити кілька саджанців огірка у стаканчики. Під, поставлю у дім, поки вони проклюнуться, а потім сюди винесу. Тут у мене вже тепло. Купила сьогодні купоросу мідного, тому що почала бризкати полуничку і виявилося, що в мене вже немає купоросу. У мене завжди він був у запасі. Такий препарат в мене завжди є, тому що це дідівський ще метод, мідний купорос. Ось який, якийсь, це я перший раз такий купляю, ось сімдесят п'ять гривень. Він якийсь не кристалічний, а такий. Так. Зараз подивимось, для чого він предназначений. Так. Застосування використовується для боротьби, для боротьби із хворобами плодових дерев і кущів. сто грам на десять літрів води. Ну, це ж смотря, які, в якій, в якій стадії бризкать. Так. Дальше. Для заповнення дефіциту міді в ґрунту, в ґрунті теж можна е, сипати його в ґрунт один грам на квадратний метр. Для некореневого підживлення п'ять грам на десять літрів. Ніколи так не підживлювала. Ну, можливо, хтось так робить. Я стараюся е, брати комплексні добрива, де є вже і мідь, і магній. Я взагалі е, даю перевагу тим добривам, в яких є мікроелементи і всякі такі добрива. Так, всякі групи. Ось купила листову петрушку, купила базилік.
Бо хтось мене питав, чи не сіяла. Ні, ще не сіяла, в мене просто тут не вистачає місця. Можна, звичайно, його й посіяти. Він хорошо переносить пересадку. Я сіяла просто в ящики, а потім пересаджувала на вулицю. Ну, можна, звичайно, і в касетку посіяти, якщо місце є. Головне, щоб вже морозів не було. Ну, я думаю, вже, можливо, на тій неділі я дойду до нього. Купила ось таку диньку колхозниця. І купила ще, побачила в їх добриво ось таке. Ось плантатор, в якого формула десять п'ятдесят чотири десять. Ось таке добриво. Е, обично це цвітіння і бутонізація вноситься таке добриво, де більше фосфору. Але я думаю, що можна де більше фосфору і використати навіть і першим. Тому що фосфор – це росте корінь, а щоб рослинка почувалася добре, то корінь, звичайно, повинен бути в першу чергу. Це, це моє, це моя така думка, і багато таких клубничників мають теж таку думку. То в місті із, зараз вже буду оприскувати, можливо, завтра або післязавтра, бо сьогодні у нас ще обіцяють мороз на ніч. Ось так виглядає моя полуничка, і видно, що вже ось, ось уже йдуть молоді листочки, яких в цьому, в цьому році ще не було. Оце вже виліз новий листочок. Його вже видно, він е, отлічається. Ось два листочка, які нові вже, нові, вже полуничка пішла рости. Е, думаю, ось закінчаться сьогодні-завтра вже такі сильні морози, тому що тут температура вночі опускається нижче, низько. Звичайно, тут нічого не замерзше, але все одно. Для того, щоб полуничка брала якісь добрива, треба температура, щоб була вища. Ну, зараз температура в теплиці гарна, зараз тепло. Зараз тут більше двадцяти градусів, десь двадцять п'ять це точно є, тому що тут тепло.
Буду обробляти актеліком. Зверху актелік у мене є, я в Петриківці, коли була, актелік закупила. І в цей актелік додаватиму підкормку. Підкормку по листю. Оце для того я залишала побільше листя, і потім вона піде хорошо в ріст. У прошлому році я по листу давала першу підкормку, в якій було більше азоту. Але в цьому році я вирішила попробувати спочатку дати там, де більше фосфору. Для того, щоб шапка не була така дуже велика, тому що в мене тут листя було ну, дуже-дуже шикарне, дуже високе. А щоб, щоб полуничка була так трішки приземістіша, мені здається, треба трішки <laughs> змінити мій підхід. Ну, звичайно, я стільки вирощую рослинки, стільки і завжди щось, щось нове стараюсь випробувати. Так що, і це ж не значить, що тут немає азоту. Тут у мене внесений, е, внесений навоз, коли е, я закладала тут грядку, то вносила сюди навоз, а навоз діє не один рік. Так що тут азот є. Показало, що тут уже квітка лізе. Ні, нема. <laughs> А мені вже хочеться, щоб квіти лізли. <laughs> Так що, думаю, завтра або післязавтра, ну, думаю, що післязавтра. Як уже трішки наладиться погода, то буду робити підкормки. Тут я вже поливала. У другій теплиці не поливала, бо там ще було влажно, а тут було підсохло. Я хорошо пролила, і вона зразу ж пішла рости. Так що тепер, тепер вже треба обробки обов'язково робити від клещика, тому що тут уже, тут уже клещик, я думаю, він уже проснувся. Це, якщо не видно, що листочок скручується, це ще не значить, що його тут немає. Можливо, тут його й небагато, тому що тут плантації нові, і я завжди їх обробляла. Ну, все одно для профілактики треба обробляти, для того, щоб е, тоді, як уже почне плодоносити, щоб тоді не хвататися за голову і І не думати, яким же препаратом обробити, тому що обробляти не можна, бо вже висить ягодка або квіта. Ну, ось так ми пережили морози. Як буду підкормки робити, полунички, все покажу, але дочекаюсь, поки буде трішки тепліше. До речі, я бачила на каналі Клубника Волині, у людини є саджанці. Він мене теж дивиться, вам великий привіт. Якщо кому потрібно, у нього є на каналі телефони, в нього дуже гарна розсада, дуже гарні отзиви від чоловіка, ну, чоловікові дуже гарні отзиви, дуже така добросовісна людина. То замовляйте в нього. Розсада гарна, там у нього є і телефон, номер телефона і все. І ще е, хотіла сказати по розсаді. У мене ще є кілька людей, яким я довіряю, в, які, в яких розсада дуже гарна. Я в їх брала. Е, так що, кому треба, то обращайтеся на канал Людмили Кунець. Дуже гарно я брала розсаду, тим більше, що я брала вже пізно-пізно осінню, коли вже всі-всі закінчила свої відправки, то я в неї виписала розсаду. І я її висадила, вже впав перший сніг. Вона вся жива. <laughs> Так що рекомендую. І ще є Леся Соган, в якої я брала і насіння, і вона займається і насінням, і оприскувателі, до речі, там теж є. Є хвойники, є смородина, є ежевика. Коротше говоря, там дуже великий, великий вибір всього. І хімія теж у неї є. Ну, я по хімії поїду в Петриківку. Чому я не, ну, не дуже я люблю по інтернету виписувати хімію. То я бачу, можливо, я іще щось куплю, ще щось мені посовітують. Так що як то так. І ще в Юрія Гнатенко теж є розсада. Кому треба, дам телефон, номер телефону.
В нього, до речі, в нього дуже багато малини. Дуже багато малини, він малиною дуже захоплюється. Я коли подивилася його, в нього у Фейсбуці, він виставляв свої плантації малини, то я теж, теж мені сподобалося займатися малиною. У мене її не дуже багато сортів, але думаю, що буду розширятися. <laughs> Думаю, ще, можливо, і у Юрія ще куплю кілька сортів. Не знаю тільки, де я її садитиму, так як оце я і насіння купляю, купляю, купляю. Ну, да, я частину, звичайно, продам. Мені стільки не треба <laughs> розсади. Але не знаю, де я її садити буду. Так що, ну, було б що садити. <laughs> А де садить, будемо шукати. Так що, кому треба, звертайтеся по таких людях, бо в мене на всіх бажаючих на весну розсади, звичайно, не вистачить. Буду старатися виконати усі замовлення, які в мене є на весну. Буду дуже старатися. Всім, звичайно, касетки і стаканів не вистачить. І не всі сорти є, тому що, ну, тому що нема. Так що ось так. Долі. І питали мене за опалення. Я коротко розповім, але якщо потрібна більш детальна інформація, то я, звичайно, можу показати, <laughs> але ж у мене тут, ви ж бачите, що все стоїть ось на трубі. Я туди не доберуся, де в мене димоход зроблений. У мене на каналі там попередніх відео, якщо хтось хоче подивитися, я показувала, як оце сама установка зроблена. Трубу, де ми брали цю, ми вначалі ми не, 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 не збиралися робити таке опалення з труби. Діло в тому, що, що я такий варіант опалення побачила у, на каналі у Лідії Кононенко. Вона опалює всю зиму теплицю свою маленьку газом. Звичайно, газ, ніякий газ не зрівняється з дровами. Тому, тому я задумалась над альтернативою. Ми провели сюди природній газ. Природній газ провели трубою, яка біла, яка гнеться. Це проводять, роблять теплий пол з неї.
Але вона годиться і для проведення газу. <laughs> Так, і е, у нас була така труба, нам її подарили. Е, подарили люди, люди, які працюють е, там, де виробляють, там, де продають, вірніше, профнастил. Я не знаю, що вони там роблять і звідки вони там їх беруть. Ну, от така труба, вона дуже товста. Чоловік її хотів перерізати для того, щоб зробити корито, так як у Лідії Кононенко, щоб зробити такий купол, щоб йшов продукти згорання, йшли уверх і не отруювали рослинки. Але він собрався різати, і я йому не дала, кажу: Юра, не, не ріж, не порч, мені жалко таку трубу різати. Просто її завари з двох, ну, з боків, як корито. А низ хай буде. Ми поставимо туди газову плиту, а якщо треба буде затопити дровами, щоб було тепліше, то ми в будь-який час можемо витягнути цю газову плиту і закласти туди дрова. І все прекрасно. <laughs> Це виходить два в одному. Просто лежить труба. Вона виконує ефект буржуйки. Стінки нагріваються, труба нагрівається і йде тепло у теплицю. Так що, як то так. Зараз я покажу ще раз, ну, якщо треба більш детально. Я думаю, ви можете зайти до Лідії Кононенко на канал, можете на мій трішки раніше там відео є, де я показувала про опалення. Ось, ось, ось. Ось так відкривається, щоб, щоб зручно було. Ось стоїть двохконфорна плита. Там з тої сторони, бачите, є така теж отверстие таке, труба довга. Труба десь, я навіть не знаю, мабуть, довжиною, ну, метра півтора, може, можливо, навіть і більше. Не поміряла, <laughs> що ли. Ну, вони там, мабуть, йдуть стандартні. І ми пробували тут палити інші, ну, запалювала я бумагу, хворост туди ложила, то нікуди дим не йде, тяга хороша. Так що ось так. Ну, на цьому все. Всім миру, добра, всього найкращого.